Як ви зрозуміли, у мене тепер є кіт. Він у нас не назавжди, просто зараз немає з ким йому бути в Турійську. Батьки попросили нас його трішки поглядіти, потримати. Ми дуже давно хотіли спробувати, як нам буде з тваринкою. Ми погодились, і оце вже десь 4 дні. Я дуже радісна. Ой, він так хоче, капець, обніматися. Не переживайте, я плачу йому зарплату за зйомки у вигляді корму, варених яєць, домашнього вареного м'яска. Добре бути котом. Бігаєш, всі радіють, їсиш, всі радіють, ходиш в туалет, всі радіють. Ну, йди сюди. І спитаєте, які у мене враження, як моя алергія, може хочете спитати. Я сама в шоці з того, що я 3 дні вже він у нас, чи 4, я не чхаю. Трішки, можливо, зранку я просинаюсь така набрякла, буває, але я не чхаю, і це головне, я не знаю чому, можливо, тому що він маленький і він якийсь, не знаю, не такий алергічний. Коротше, все нормально, і я дуже цьому рада. Я навіть подумаю, що, можливо, коли цей котик поїде в Турійськ додому, можливо, ми собі своє кошеня заведемо. Раз зі мною все добре, раз мій ніс ніяк не реагує, я чесно в шоці, і це дуже класно. А ще я ніколи не могла подумати, що я буду так радіти, коли кіт какає в лоточок. Серйозно. Я стояла і просто дивилася, вичікувала того моменту, коли він вперше в цій новій хаті, бо ж в нього теж стрес, знаєте, він їхав до нас, сходить в туалет. Він сходив, і це була просто найщасливіша мить, не знаю, за весь місяць, щоб ви розуміли. Їсть чудово, бігає, ганяється, погриз мені всі руки. Ну, воно мале, за ним треба догляд, йому треба увага, йому треба любов. Загалом лайк, правильно, нащо здавати аналізи, нащо здавати кров, перевіряти алергію. Просто заведіть кота, отак понюхайте його, не чхайте, все нормально. Але все одно трішки тривожно від того, що квартира якби не наша. Власник дозволив, ми питали, але все одно переживаю, що він десь там щось подере, щось, не знаю, забруднить. І так трішки ще я подумала, що для песика точно зарано. Не тут, не зараз, а ось такого маленького котика дуже навіть файно.
У мене є кіт! Я чесно в шоці від того, що в цих відео, в цій квартирі кіт бігає. Я ніколи не могла про таке подумати, що на цій квартирі в нас буде кіт. Чесно. Про всяк випадок я купила ці алергічні свої таблетки, але я ще жодну не пила. Реально, я в шоці з того, що все зі мною нормально. Тьфу-тьфу-тьфу. Тримаємось. Значить, по-перше, що в меню? Вода, варене яєчко. Дивіться, як охайно їсть кіт. Це точно мій кіт, тому що я так само їм. Корм. All inclusive. Далі. Тут, коротше, одна проблема. Йому дуже полюбився ось цей килим, який при вході, але тут брудне взуття, і мені не подобається, що він тут тусується, де було брудне взуття, а потім лапком там, не знаю, пригає на ліжко чи торкається мене взагалі. Тому ми, коротше, забираємо взуття і стелимо просто ось так ватман, і він тут може сидіти, до нас бігати. От такий лайфхак. О, прибіг. Оце його в цьому привезли. До речі, взагалі не бушував, спокійно їхав. Далі, що з новенького? Отут його туалет, ну там, розумієте, процеси, які відбуваються. І, до речі, кіт молодець. Самостійний, сам все зразу зрозумів, ніколи ніде не шкодив. І, до речі, ми досі не розуміємо, це хлопчик чи дівчинка. Я все-таки думаю, що хлопчик. Навіть по морді видно, що хлопчик. Це є мій винахід, тому що я за день-два до того, як кіт мав до нас приїхати, знайшла таку коробку, постелила кофту, він тут тусується, в нього є свій простір. Хоча він тут не часто, він більше з нами. Оце, дивіться, відбувається зараз порушення, він гризе проводи і зараз поїде в Турійськ. <laughs> Хороший. Хороший, але дуже-дуже енергійний, дуже багато йому треба, я не знаю, бігати, рухати, все щось. Коротше, таке, як я була в дитинстві. Да, кітюн? Чому мені хочеться говорити таким голосом до цього кота? Я не знаю. Кажи, привіт, підписники! Поставте палець вгору цьому відео! Поставте палець вгору! Якщо ви раптом не зрозуміли, це той самий кіт, який в Турійську був, коли я грала на фортепіано. Він же підріс. Ні, тільки не дупу твою. Таке дурне мале. Грався би весь день, грався, бігав би і спав. Це життя. Ну вітай! У мене таке шатенне волосся, таке якесь шоколадне. Я завжди думала, що воно чорне. Мурка є. Це тепер його влог.
Йой, я зайшла на стадіон, дуже страшний, зарослий. Тут реально так лячно. Не знаю, не хочу я бігати. Хоч пройдусь, чи що. Все в користь. Сьогодні так тепло, плюс 21, боже, я нашубкалась. Коротше, довга історія. Доброго ранку. Мене аб'юзить кіт. У мене такий сніданок, ну, просто, дивіться. Мариновані білі грибочки з оцетом, з олійкою, з цибулькою. Ті самі, які ми збирали в відео з грибами, з мамою. І картопелька з маселком. Ви розумієте? Я знаю, що на голові повна біда. Ну, це важливо. Тут гриби з картоплею. З цибулькою.
Поки я їм і поки в мене є зарядка на камері. Ой, фокус. Щось хочу розповісти вам, а не знаю що. Кіт проситься зайти, я його закрила. Думаю, хоч якийсь кадр без кота буде в цьому відео, а? Це називається мукбанг, знаєте? Зараз так, то майже 11:30, я тільки сіла снідати, просто тому що я не хотіла раніше снідати, я не знаю, я не люблю ці правила, типу, сніданок там в якійсь годині, я коли хочу, тоді і їм. Я не знаю, люди, які хейтять цибулю, я вас боюсь. О боже, дивіться, це рекорд, це лисичка. Бачите? Я тільки що подумала про те, що давайте зробимо цей гендерпаті кота. Який в мене кіт? Дівчинка чи хлопчик, як ви думаєте, з вигляду? Напишіть ваші ставки. В наступному відео зроблю гендерпаті. Дивіться, кіт-прибиральник. У мене впала картопля. Він собі позлизував. Ну, молодець. Їж, їж. Тут ще. Отут ще. Отут ще. Ай ти. Ні, ні, то мій мікрофон. No! <laughs> Прошу, будь ласка, інтерв'ю. Ви тут другий день. Скажіть, будь ласка, як вам тут? Все файно? Я думаю, що <laughs> Як вам тут?
Хочете прикол? У нас ця пташечка на балконі. Я їм сухарики тут за кадром. Яка гарна. То синичка?
Капець. Вилетіла. Зоопарк. Мене волає на всю хату Hate Speech. Дуже подобається мені цей гурт. Але знаєте, що хотіла вам сказати? Я дивлюсь «Щоденники вампіра». Не осуджуйте мене. Я вам скажу навіть більше. Я вже подивилась всі сутінки, ну бо осінь, всі діла, весь цей настрій. І я почала дивитись «Щоденники вампіра». Менш цікаво поки що. І знаєте, що я хочу вам сказати? Це, можливо, вже заїжджена тема, але те, як тут виглядають школярі, типу в них, ну як це, high school, типу, як це, вища школа, тут десь їм по 17 років, я так розумію, ну там, плюс-мінус. Увага! Фіксуємо. Школярі миють машини. А у цьому мужику, ну, типу, скільки? Теж 17, та? Ну, 17-річні діти. Однокласники. Діти — це квіти. Мені на секунду.
Мені 23 роки. Якщо я знайду свої фотографії, коли мені було 17, питання. Хочете прикол? Так от, я знімаю для вас тиждень нових хобі. Я вже говорила в попередньому відео, і одна з задач, які я хочу зробити, але я не знаю, чи в мене вийде, це навчитись грати на гітарі. Можливо, навчитись грати на гітарі за тиждень. Я думаю, що ні, але я би дуже хотіла зіграти якусь пісню на гітарі. Ось цій. І знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб хтось з вас написав в коментарях, якщо ви у Львові, можливо, ви знаєте якихось крутих викладачів, які би мене цього навчили. Або, наприклад, ви сам-сама вмієте грати на гітарі і можете мені це все розказати, бо я нічого не вмію, але дуже хочу вміти. Будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде це дуже важливо, дуже цікаво і дуже необхідно. Взагалі, у мене є одна така дуже потаємна мрія – щось навчитись писати, якусь музику, якісь пісні, якісь вірші. Дуже вона в мене глибоко десь всередині сидить, така думка, і чого би це не почати реалізовувати. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте когось, хто би мені міг в цьому допомогти, у цьому всьому, тому що в мене дуже маленькі пальчики, <laughs> я не достаю. Серйозно, я пам'ятаю, я колись вже пробувала грати на гітарі, я просто вчилася з відео на ютубі, і в мене дуже погано виходило, просто тому що в мене, ну я не знаю, я не встигаю своїми маленькими руками, пальцями дотягуватись. Але я думаю, що якщо ти дуже сильно хочеш, то все вийде, правильно? Правильно. Тому, будь ласка, напишіть. Або якщо конкретно ти, ось ти, хто дивиться це відео, дуже шариш, розумієш всю цю тему, будь ласка, напиши мені в інстаграмі, напишіть і якось домовимося за уроки. Поки мій кіт вечеряє волоссям моїм, я буду з вами прощатись. Дуже дякую вам за ваш перегляд, дякую, що ви зі мною, дякую, що повертаєтесь на мій канал, дякую, що дивитесь мої відео. І дуже сподіваюся, що ви донатите на Збройні Сили України, тому що це дуже треба, це дуже необхідно, і я думаю, я сподіваюся, що кожен з вас це знає. Тому посилання на збір є під цим відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Будьте щасливі! Будьте щасливі і всім 36 6. Па-па!